Заряджаємо. От Іонік їде в Україну. Цікаво, наскільки, на яку потужність вони працюють. Ну, зараз ми вже пішли на сто кіловат, вийшли. І потихеньку-потихеньку ростемо. Зараз у нас Іонік іде з швидкістю о сто п'ять кіловат. І потихеньку-потихеньку росте, бачите. Зараз батарея розганяється, у нас тридцять відсотків. Так, сто десять розігнався за чотири хвилини до ста сорока кіловат, вже тридцять дев'ять відсотків.
Кіловат. Активні
Сеанси, о, вже у нас сто п'ятдесят. Потихеньку, бачите, як по якій кривій розганяється батарея. Не від самого початку бере всю зарядку. Нам показує тринадцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Ну, я скажу, що батарейка в Іоніка так. Приймає двісті п'ятнадцять, потім чуть-чуть просідає. Не розуміючи від температури, температура невелика на вулиці, плюс двадцять два двадцять три. Але, але ми зараз йдемо на сто тридцять шість кіловат. Да, чути, що охолоджується. Ну, сто сорок кіловат. От вона. І нам треба три хвилини до вісімдесяти відсотків. Ну, чотирнадцять хвилин. Ми заряджаємося, було двадцять відсотків, а зараз вже сімдесят чотири.